«Поклик мого серця» – сьомий регіональний фестиваль лемківської культури відбувся цими вихідними на Прикарпатті. Започаткував його ентузіаст етнічного руху Юрій Марканич. Раніше фест проводили у червні, адже саме у дні Святої Трійці свого часу і розпочалися сумнозвісні примусові переселення лемків.
Саме перший фестиваль був проведений батьком у 2006 році під назвою «Кличе зелена неділя». Цей фестиваль змінив трошечки свою дату і назву проведення. Це пов'язано із смертю засновника, тому ми могли з честю до нього і з поваги ми мусили змінити цю дату.
Урочисте запалення лемківської ватри – обов'язкова складова цього фольклорно-етнографічного свята. Почесну місію виконав Степан Криницький, голова обласного товариства «Лемківщина». Етнічна громада Івано-Франківщини, каже він, велика й згуртована. Чимало переселенців із Польщі на схід України, які мріяли повернутися на історичну батьківщину, зіткнувшись із непрохідними кордонами СРСР, зупинилися свого часу тут, у західному регіоні.
Своєрідна мекка і місце компактного проживання. І тому створились товариства, вже 22 роки вони діють. І це товариство по поклику серця для того, щоб зберігати, відновлювати ті пісні, традиції, людські відносини.
На Прикарпатті цими фестивальними днями температура різко знизилася. Ватряне поле зросила неабияка злива. За такої негоди зберегти щирий дух свята, як стверджують партнери його проведення, здатні лише міцні духом.
Народний депутат України Олександр Герега цього року долучився до даного фестивалю, представляючи тут хмельничан. Хмельничани вітають сьогодні лемків, що вони такі згуртовані.
Серед відомих у всьому світі колективів, які популяризують лемківську культуру, на сцені фестивалю «Поклик мого серця» Лемковина і Бескид, а також дует «Червоне і чорне» з Житомира, який створив гімн для цього регіонального свята. Загалом 37 колективів з усієї країни. Не обминули своєю увагою фест і гості з-за кордону.